Вітаємо вас, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, по благословенню митрополита Агафангела готується велика гуманітарна місія на схід нашої держави, до Покровська і до тих містечок, де зараз іде близько фронт, де страждають наші громадяни. Ми проводили багато благодійних ярмарок, дуже удачних ярмарок, які, дякуючи вам, зібрали і кошти, зібрали і гуманітарну допомогу. І сьогодні в храмі Достойно Єсть на Олексіївській площаді отець Павел, наш благочинник, який займається соціальною підтримкою. Зараз він тут наблюдає за тим, як ми знімаємо відео, готове зі своїми підлеглими гуманітарний узвіз для того, щоб ми могли завести, я думаю, в ближайші дні. Ми веземо кошти, які зібрали на наших благодійних ярмарок. Ми розчитуємо більше 100 людям роздати по 5 тисяч гривень і роздати також гуманітарну допомогу. Це їжа, це і ковбаса, і сир, і крупи, і масло, а також засоби гігієни, які люди просять. І зараз іде підготовча робота. Ми дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри. Просимо ваших молитв, щоб Бог нам допоміг це все зібрати і допомогти завести. Саме головне – забрати звідти людей на евакуацію. Ми, як завжди, залишаємо номер телефону, гарячу нашу лінію. Ми знаємо, що люди, які знаходяться там при фронтових зонах, бачать наше відео. Ви можете зателефонувати і залишити заявку, і ми можемо до вас під'їхати і передати вам гуманітарну допомогу. Також ми залишаємо наші реквізити Добро Foundation, Добро об'єднує, і ви можете пожертвувати, задонатити на всі добрі справи. Отож, Олексіївська площадь готується до гуманітарної допомоги, готується для того, щоб нам зібрати все.
Cu binecuvântarea Înalt Preasfințitului Mitropolit Agafangel, noi din Blagocenia Reniului, cel mai departe de la Odessa, Blagocenie, teritorie, s-a organizat pentru cinste sărbătoarea cu primântul Maicii Domnului iarmăroc, unde din toate parohiile și cei ce s-au adunat de acolo, am adus azi încoace câteva kilograme de producte, conservații diferite, făină și am adus și îmbrăcăminte pentru copii, pentru lume, câteva grivni care să fie de folos pentru oamenii care pătimesc. Dumnezeu să primească și să ajute la toți.
В плане того, что вот это мы погрузим просто отдельной частью, и вы сможете, так сказать, все, значит, мы в отдельный пакет, чтобы можно было взял и отдал.
Хорошо,
И
На завершення дуже просимо ваших молитв, щоб Матір Божа допомогла нам з'їздити туди, завести, забрати людей і повернутися цілими і здоровими назад, додому, до Одеської єпархії.